Задля якісного навчання майже півсотні ноутбуків отримала місцева громадська організація від міжнародних партнерів. Частину з них уже передали керівникам шкіл. Детальніше наші кореспонденти.
Ноутбуки для допомоги учням. Меценати певні, вони повинні суттєво полегшити навчальний процес.
Ці ноутбуки заплановано використовувати для навчання дітей комп'ютерної грамотності. Тому ми дуже сподіваємось, що власне така передача, така гуманітарна допомога допоможе розвивати наших дітей, попри те, що війна, наші діти будуть мати можливість отримувати нові знання, щоб ставати більш успішними і розвиватися.
Усі ноутбуки є сучасними, проте уже були у використанні.
Це беушні, але вони дуже такі от хороші. Є трошки, от оцей, наприклад, він такий, видно, що він трошки плотніший, це трошки старіша модель, а от оця, ну, така доволі нова модель, скажімо так, то такі в районі 500 доларів, а такі в районі 300.
Першими ноутбуки отримали у ліцеї номер 23.
Ми зараз маємо додатково 14 ноутбуків, і це дасть нам можливість навіть молодшу школу охопити початковими знаннями комп'ютерної грамотності. Якщо вийде, там комп'ютерний клас ще один зробимо, щоб діти вчились, тому що без інтернету зараз практично нікуди.
Ще 15 ноутбуків передали у п'ятий ліцей.
Абсолютна більшість класів, де є по 34, по 36 учнів, і, на жаль, не кожен має робоче місце. От такі ноутбуки дадуть можливість якраз оцю прогалину, скажімо, компенсувати. Наприклад, 17-18 учнів, це як мінімум можна буде додаткове робоче місце створити і в цьому кабінеті, і в іншому кабінеті інформатики.
IT-технології – це сьогодення і майбутнє. І наші діти мають бути сучасні, вони мають розбиратися в IT-сфері. Не кожна дитина має можливість вдома користуватися ноутбуком, і саме в нашому ліцею, чи в позаурочний час, чи в час інформатики дитина може вивчати такі науки, як IT.
На цьому допомога місцевим школам не закінчується, кажуть благодійники. Вже незабаром інші ліцеї також отримають подарунки від міжнародних партнерів.